Всім привіт! Ви попали на канал Різні ігри. Дуже вас всіх вітаю на моєму першому відео. Погнали грати в гру Just Survival. Е, Значить, на моєму основному каналі ця гра виходила. Е, Саме перша, саме перше відео якраз було про цю гру. Тому я е, е, лишу. <clears throat> Е, я лишу цей е, в коментарях е, ссылку на свій основний канал. Так, а зараз я біжу. Так, як тут бігти? Ага, так вон. Зараз, значить, я нарубаю дерево, добуду камінь і буду розвиватись ось того. Поїхали. Так, це перша серія. Так, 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 так. Давай, давай, давай. Добувай дерево. З запасом бажано. Так. Поїхали тепер камінь добуду. Трошки звук добавлю. Так. Камінь добуваю обов'язково, він мені буде потрібен. Так, так, так. Круто, камінь є, ще дерево трошки подобуваю. Тоді. Так. Так, так. Добре. Дерево є. Піду ще одне дерево добуду. Так. Добре. І значить зараз я піду і цей, і. І цей, і зроблю собі скрині і так далі. Зараз. Тільки побіжу тоді туди. І зараз, можливо, я піду на якийсь там, на якусь там базу і її залутаю. Зараз подивимося. Так, я планую цю гру пройти. Оскільки на основному каналі я не пройшов. Тому постараюся пройти на ось цьому каналі. Так. Так, тут є скриня, в яку я тако складаю. Так, дерево мені ще буде зараз потрібно. Значить, я беру тако. Як тут будувати? Ем... Е, так. А як тут будувати? Я вже забув. Е, так, що мені взагалі треба? М -м Блін, як тут будувати? Окей, коротше, менше з тим. Менше з тим.
Е, так. Блін, не так. Не так, значить, ставлю сюди. І я йду зараз е, е, цей. Е, на якийсь там е, лагер найближчий. Давайте, значить. Найближчий р- лагер там. Тоді ходіть туди. Зараз залутаю, там, відповідно, будуть якісь патрони і так далі. Так. Зараз тільки туди дойду. Тут медвідь, я його не хочу чіпати абсолютно. Так, е, на карті аж позначено, що це небезпечно. Так, ось. Ось, ось. Зараз я його залутаю. Подивимося, які там е, ресурси є. Ось. Так. Олень. Так, зараз тільки сюди добіжу. Ось і зараз е, подивлюся, як тут. Як тут поживає той. Така прибережна частина. Значить, тут, я надіюсь, тут нікого немає. Так, як сюди зайти? Так, угу. Тут у нас. Опа, непогані речі, до речі. Ресурси непогані, так. Сюди заходжу. Так. Опа. Теж непогані ресурси. І заходжу тоді я сюди. Так, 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 так. Як сюди зайти? Блін. Як сюди зайти? Давайте. Що, ніяк? Ем... Я, походу, сюди ніяк не зайти. Ну нічого, коротше. Менше з тим. Значить, е, тут дуже непогані ресурси. Ось скільки я ресурсів. Е, зараз я, в принципі, можу зробити це в нас. Е, в принципі, непогано. Все, так, значить, добуду ще зараз камінь. Так. Добуду камінь. І піду тоді на базу, виставлю всі речі, і на цьому перше відео буде закінчено. Так. Все, тоді я біжу на базу. Е, поставлю всі, всі речі. Ось це позначено, так як я ніби залутав. Так. Зараз е, прибіжу на базу. Е, можливо, зараз е, з медведем я поб'юся. Хто ж мене знає? Хто ж мене знає? Як це битися? Ем...
Ага. Хоча ні. Ну добре, давайте тоді попробую зараз. Так. Oh my God. Ой. Щось я промахуюсь. Це дуже погано. Що мені робити тепер? Так. Ой-ой! Все. Значить, забираю тоді звідси ресурси. Від нього все. Йду тоді <clears throat> на базу. Зараз поставлю це все в скриню. І перша битва, можна сказати, і я залутав е, прибережну частину, де я, я, в принципі, добув непогані абсолютно ресурси. Зараз якраз це я зроблю. Так. Тільки добіжу сюди. Так, так, так. Так, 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 так. Заходжу. Відкриваю. Е, все виставляю, значить, сюди. Е, не все всі влізається. М, Не все влізається. Е, ну нічого. Добре, на цьому перша серія закінчена. Думаю, вона вам сподобається. Всім па-па.